Вітаємо вас на каналі Педагогічного музею України. Математика – це більше, ніж просто наука. Це гармонія, логіка, точність. Математичні знання мають властивості абсолютності і вічності. Їх істина не змінюється з розвитком науки в цілому, писав Іван Тесленко, людина, яка присвятила життя вдосконаленню викладання математики. Народився він 26 січня 1908 року в селі Домоткань Дніпропетровської області. Дитинство і юність майбутнього педагога пройшли безрадісно, без добрих умов для навчання, бо сім'я жила в злиднях. Значну роль у житті Івана Тесленка відіграла його перша вчителька. Саме вона підтримала його інтерес до точних наук. Склавши екстерном іспити за семирічну школу, у 1923 році вступив до Верхньодніпровського педагогічного технікуму, де його захоплення математикою ще більше зміцніло завдяки заняттям у математичному гуртку. Після завершення навчання учителював, викладав математику та фізику в школах Донбасу. У 1934 році Тесленко став студентом фізико-математичного факультету Харківського університету. Водночас викладав в інженерно-транспортному інституті, а після закінчення університету в Харківському педагогічному інституті. Під час Другої світової війни працював начальником цеху на Актюбінському будівельному комбінаті в Казахстані, одночасно викладаючи математику в будівельному технікумі. Після завершення війни повернувся до педагогічної діяльності у Львівському педагогічному інституті як старший викладач, завідувач кафедри математики та декан фізико-математичного факультету. Важливим етапом у науковій кар'єрі педагога став захист кандидатської дисертації у 1950 році, а згодом докторської у 71-му на тему «Педагогічні основи навчання геометрії». Іван Тесленко є першим в Україні доктором педагогічних наук в галузі методики математики. У 58-му році очолив відділ методики математики Науково-дослідного інституту педагогіки УРСР. У 70-х роках відбувалося оновлення математичної освіти. Колектив науковців під керівництвом Івана Тесленка проводив дослідження нових програм і підручників, розробляв методики викладання та створював посібники для вчителів. Важливою віхою в науковій діяльності Івана Тесленка стало впровадження в школах нового курсу «Основи інформатики і обчислювальної техніки» у 85-86 роках.
Як перший керівник лабораторії з вивчення електронно-обчислювальної техніки в Інституті педагогіки, він разом із колегами розробляв методичні рекомендації, створював перші підручники з інформатики та готував учителів нового предмета. Його шлях у науці можна символічно описати словами «від пера до комп'ютера». Учений також працював над розвитком логічного мислення учнів і формуванням наукового світогляду на уроках математики. Результати досліджень відображено в його підручниках, посібниках для вчителів і численних статтях. Він опублікував понад 300 праць, з яких 80 монографій, а також близько 200 статей. Він запропонував власну класифікацію наочних матеріалів для геометрії, що допомагала школярам краще засвоювати просторові поняття, та створив важливі геометричні прилади. Іван Тесленко пішов із життя 22 грудня 1994 року, але його наукові ідеї і досі впливають на методику викладання математики, допомагаючи новим поколінням отримувати якісну освіту. У фондах Педагогічного музею України зберігаються матеріали, пов'язані з життям та діяльністю Івана Тесленка, а також статті про вченого у фаховій педагогічній періодиці. Детальніше про життєвий та творчий шлях педагога можна дізнатися на сайті нашого музею у розділі «Віртуальні виставки». Підписуйтесь на сторінки Педагогічного музею України в соціальних мережах та ставте вподобайку під відео. До скорої зустрічі!